Сьогодні покажу вам свій топ шість гострих речей на природу. Усе це влазить в ось такий от бокс. Тут у нас і пила, і ножі, і навіть мультитул для грилю. Але це не просто набір інструментів, це одна історія. Від дров до багаття, від кухні до м'яса на вогні. І от вам три причини додивитись до кінця. Покажу річ, яку я беру навіть на кухню вдома. Буде ще штука за п'ятсот гривень, яка дала мені, напевно, найбільше задоволення. І один бонус, який здивує навіть досвідчених. Погнали! І перший чемпіон – це в нас пила Silky Gomboy двісті сорок Outback Edition. Пила, яка реально може врятувати на природі. Вона повністю змінила моє уявлення про комфорт на вилазках. Я звик брати сокиру, але вона важка та громістка, а ця крихітка важить усього двісті вісімдесят вісім грам. Вона складається, влазить у рюкзак чи навіть у поясну сумку. У комплекті тут ось такий пластиковий чохол з кріпленням на пояс. Клинок у нас тут вкритий воронінням, фіксується у двох положеннях. Пиляє тільки на себе, як класична японська пила. Руків'я – композит дерева і пластику, схоже на мікарту, тримається у руці впевнено, приємне на дотик і не слизьке. Є менші версії Pocket Boy і більші версії пили Big Boy і навіть Katana Boy на п'ятсот міліметрів. Я обрав саме двісті сорок, бо це і функціонально, щоб впоратись з більшістю завдань на природі, і компактно. Зубці шість плюс один, локально загартовані, тримають гостроту дуже довго. Можливо, мене закидають яйцями бушкрафтери, але я скажу чесно, я пиляю чи рубаю те, що не можу зламати ногою. І навіть із великою сокирою це доволі непросто, а Silky ріже як по маслу. Але ходімо краще я покажу, як вона працює.
Ох. Подивіться, який ідеальний зріз. Наче ножем відрізали.
Ну що ж, гадаю, доволі очевидно, що пиляє це диво просто відмінно. Я дійсно отримую задоволення від процесу, і це усе з мінімальними зусиллями. А що по недолікам? Крихкий кінчик на кінці полотна доволі часто ламається при неправильному використанні. Також немає фіксації у складеному стані і може розкритися на ходу. Чохол зручний для зберігання і зроблений доволі грамотно. Є дренажні отвори, вентиляція, все на місці. Але не ідеальний у користуванні, бо щоб дістати пилу, потрібно відкрити ось цей от поясний тримач, і при русі чохол може відвалитись. Цю пилу порадив мені товариш, він затятий аутдорщик і порадив її не просто так, адже в Карпатах Під час сильної зливи вони не могли розвести вогонь, бо усе було сире і сокири не допомагали. А ось Silky дала змогу розпиляти величезні колоди, і вони з них зробили так званий таєжний вогонь нодью. Саме ця пила буквально врятувала ситуацію ще й навіть дві туристичні групи, що були поруч. До речі, а що ви берете з собою у ліс? Пилу чи сокиру? Напишіть пліз в коментарях, давайте ділитись досвідом. Як висновок, якщо ти часто буваєш на природі і в тебе ще нема хорошої пилки, це однозначно топ. Я куплю її ще раз, якщо промахаю цю, і щиро жалію, що не натрапив на неї раніше. Якщо мова йде про природу, то в дев'яносто відсотків випадків зі мною саме цей мультитул. Це в нас Leatherman Signal. Я обрав ось такий от ядовий колір і не просто для краси. На відміну від чорного чи сірого, його краще видно у траві чи кущах, і це реально підвищує шанси його знайти, якщо ви вже десь його промахали. У прямому доступі основний ніж відкривається однією рукою. Сталь у нас тут чотириста двадцять ейч сі. Класика для Leatherman. Це найтовстіший клинок, який я бачив у їхній лінійці. Напівсерейторний, на E D C я таке не люблю. Але тут ніж для мене другий номер, бо перший в мене фікс. А для мотузки, паракорду чи навіть ременя безпеки серейтор працює краще. І навіть якщо десь затупиться, серейтор продовжує пиляти завдяки своїй геометрії. Але навряд чи це станеться, бо у мульті є вбудована точилка для плейну і для серейторної частини. Я б не покладався на неї як на основну, але як запаска, як на мене, більше ніж окей. До того ж вона знімається і її можна замінити на інший колір для кастомізації. До речі, а як ви ставитесь до серейторів? Яке застосування ви їм знаходите? Напишіть пліз в коментарях, дійсно цікаво. Також у прямому доступі тут в нас пила. Користуюсь нею не часто, але якщо треба зробити рівний надпил, прикольно, що така опція доступна. Далі молоточок, розташований він в самому низу мультитулу. Реально зручний. Кілки, горіхи, щось легенько підбите чи навіть вибите скло. Дуже універсальна штука. Є бітотримач з обох боків різного розміру. А також ще один усередині з двосторонньою бітою, з одного боку Phillips, з іншого шліц. Плюс можна докупити набір біт під будь-які задачі. Карабін – це завжди плюс, можна швидко причепити до рюкзака, спорядження чи петлі. Ще й виконує роль відкривашки, я ним навіть вдома зриваю залипші кришки з консервації, це прям правда зручно. Важить він усього двісті тринадцять грам. Це немало, але ще в межах адекватного. Є кліпса на кишеню, не глибока, але добре, що вона тут є. Усі інструменти фіксуються. Серце будь-якого лезерману – це пасатижі, і це, мабуть, найкорисніша річ у всьому мультитулі. Щось зняти гаряче, полагодити блискавку, перекусити дріт чи витягнути цвях. Все це працює. Кусачки тут змінні, тож якщо ушатаєте, замінити не проблема. Цікавий момент, коли пласкогубці відкриті, то ніж не відкривається. Можна не боятись порізатись. Це дрібниця, але коли її помічаєш, прям реально кайфуєш від того, наскільки продуманий цей інструмент. Всередині ще кілька корисних речей. Це в нас відкривашка для консервів, куди ж без неї, шило і вже згаданий бітотримач. І, звісно, фішка, яка й дала назву цьому мультитулу – сигнал.
Це модуль з кресалом і свистком. Іскру можна добути пилкою, а свисток – це корисна річ не лише на природі, а й у місті. Бо, на жаль, у наш час ніхто не застрахований від ситуації, коли така дрібниця може врятувати життя. Цей модуль змінний і доступний в інших кольорах для кастомізації. Окей, а що по недолікам? Ну, по-перше, це ціна сто сорок доларів або десь шість тисяч гривень, і це насправді чимало. Можна взяти дешевше Wave Plus чи Rebar з більшим набором інструментів. Але тут не буде молотка, кресала і свистка, тож тут кожен обирає сам. І от чого мені реально бракує в цьому мультитулі, то це Victorinox. І я не жартую, у Вікса пінцет, ножиці, штопор і навіть отвір для голки. Я туди вставив свою. І всі ці дрібниці я реально використовую. Навіть штопор, якщо не п'єш вино, виручити друзів від оцих всіх лайфхаків, які закінчуються порізаними руками, це для мене важливо. Тому майже завжди я беру сигнал разом із компактним віксом, і так, вага значно збільшується. Але поки ідеального мультитулу я, на жаль, не знайшов. Можливо, ви знаєте модель, яка реально могла б замінити і Leatherman, і Victorinox. Якщо так, поділіться пліз в коментарях. Погнали далі. Наступний кандидат у цьому аутдорному топі ви вже бачили на усіх моїх відео, адже він завжди стоїть на фоні. Е... О. Адже він завжди стоїть на фоні. І це не просто так. Ви часто питали в коментарях, що це за ніж. Чуть не вбився. Це мій кемпінговий фікс і мій особистий фаворит B P S H K шість. Його ціна одна тисяча шістсот двадцять гривень. Купив я його десь рік чи два тому, коли шукав ніж, який не боїться важкої роботи. До цього в мене був Mora Companion, і я досі вважаю його одним з найкращих бюджетних варіантів. Тож, якщо ви шукаєте якийсь бюджетний фікс на усі випадки, беріть його і не пожалкуєте. Але хотілося щось трохи масивніше і водночас, щоб було не шкода вбивати. Цей ніж я взяв у магазині просто потримати, але він так ідеально ліг у мою руку, що вийшов я уже з чеком і з цим ножем. Руків'я тут з горіху, сидить в руці ідеально на мою руку. Сталь тут п'ять хром чотирнадцять ем о ві. Не супер тримає заточку, але це і не ніж для філігранної роботи. Я його брав саме під батонінг, садові задачі, коріння, навіть колов ним лід. Кінчик тут вже трохи вшатаний, але він якось досі тримається, незважаючи на усі мої знущання. Це мій робочий кінь, ніж якого не шкода і на якого можна покластися. Коли я не хочу думати, ой, шкода цей ніж для цього чи для того, я беру саме цей ніж з собою. Тому серед усієї моєї колекції вибір, що взяти на природу, доволі очевидний. До речі, а у вас є такий ніж, якому довіряєте в будь-якій ситуації? Якщо так, напишіть пліз в коментарях. У B P S є ще аналогічна модель, але називається H K п'ять. Вона зроблена з вуглецевої сталі. Я взяв H K шість, бо не хотів паритись з доглядом. Я взагалі не фанат шкіри, дерева і олдскулу, але за ці роки я змінив своє ставлення, адже ніж мені справді полюбився своєю простотою, надійністю, і скільки пригод ми разом з ним вже пройшли. З недоліків погнутий кінчик, але скоріш за все це моя провина, адже я ним колись навіть лунку рубав. Пробачте мене, ножимани. Наступний недолік, як на мене, це те, що піхви не можна зачепити прямо на кишеню, як це, наприклад, реалізовано у море. І я думаю сколхозити тут ультікліп, але якось руки досі не дійшли. І найбільший недолік, який мене найбільше дратує, це те, що накладки бовтаються після батонінгу і їх треба постійно підкручувати. Але попри це, ніж жодного разу мене не підвів, і за усі наші пригоди від мене тільки повага. Саме тому він у моєму топі, і саме тому я його і люблю. Але це ще не все. Далі буде річ, яку я використовую навіть на кухні вдома. Погнали далі. І тепер в нас кухня, і тут є два кандидати. Перший – це набір від Opinel Picnic Plus. Якщо мені треба обрати лише один ніж для пікніка, то це буде Opinel номер вісім, без питань. Це набір з легендарного ножа, ложки та виделки, і це все коштує близько дев'ятсот п'ятдесят гривень. Постачається в такій от хустиночці, яка не просто симпатична, а й дуже функціональна. Тут є окремі місця для ножа і для виделок. І ось коли ти сидиш біля вогнища, дістаєш цю хустинку і там вже все готове. Ніж, ложка та виделка. Прям красота. Сам ніж – це Opinel номер вісім, французька класика, якій понад сто років, і вона досі не втрачає своєї актуальності. Коштує він окремо близько п'ятисот гривень, має маленьку вагу лише сорок шість грам і фантастичний ріст. Це ніж із душею, і ця душа ідеально пасує до природи, спокою, вогнища і теплого чаю. Ложка та виделка кріпляться на руків'я ось таким от механізмом, і це правда дуже зручно. У мене є схожий набір від Roxon, але якщо чесно, Opinel значно виграє по відчуттях та зручності. З недоліків це те, що руків'я тут дерев'яне, і якщо залишити його мокрим, воно може набрякнути, і тоді буде важко закрити чи відкрити ніж. А ще залишки їжі можуть забиватися в ось цей от отвір для фіксації, і це не завжди просто промити. Як висновок, ця аутдорна класика вже більше століття слугує компаньйоном туристам, мандрівникам, рибалкам і просто любителям природи. І це не дарма. Це простота, перевірена часом. Річ, яку береш не тому, що модно, а тому, що це зручно, бюджетно, практично та надійно. Другий кандидат у нашому кухонному сегменті – це повнорозмірний кухонник від B P S, називається він Rosemary. І цей ніж мені надіслали на огляд B P S, але хотів я його дуже давно, десь більше року, бо часто буваю на дачі, у друзів, родичів або просто на грилі, і люблю готувати. А ще більше мати свій особистий шеф-ніж. Його ціна дві тисячі сто гривень. Гортати ніж з кухні у якісь картонки, ну якось не моє. Складень типу Опінеля – це, звісно, варіант, але порівнювати його з повнорозмірним кухонником, ну таке, все ж шеф є шеф. Я не шеф-кухар, тому буду ділитись своїми враженнями рядового користувача, який полюбляє готувати. Довжина цього ножа триста тридцять міліметрів, сам клинок сто дев'яносто п'ять міліметрів, товщина в обуху два і вісім міліметра, І це все з вагою у сто шістдесят вісім грам. Це в нас дроппоінт, спуски прямі від обуху, фултанг, накладки з горіху. Сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Ця нержавійка за своїми властивостями дуже схожа на ту, що використовується у Victorinox. Ніж гарно збалансований, руків'я розширюється ближче до кінця, що надає більшого комфорту при використанні. І з фішок це лазерне гравіювання у стилі топографічної мапи. Мені це щось дуже нагадує одну з ліміток від Leatherman. Не знаю, як це пов'язано з кухнею, але точно краще, ніж якби тут був принт з помідорками. Піхви тут шкіряні, фірмова класика від B P S. Закривається на кнопку, надійні і можна сміливо кидати в рюкзак. І перше, що кидається в очі, наскільки тут усе підігнано. Скоси, чойл, навіть кут нахилу. Прям радість для перфекціоніста. Хлопці з Ібісу у своєму огляді також на це звернули увагу. І я з ними тут повністю згоден, адже кожна дрібниця тут підігнана. Концепція кухонника, до якого ти звикаєш вдома і в будь-який момент можеш взяти з собою, мені дуже подобається. Я можу не перейматись за ножові вподобання своїх друзів чи родичів, адже знаю точно, що мій особистий шеф завжди зі мною. Окей, а що по недолікам? Руків'я виглядає дійсно круто, але я б робив його трошки важчим і м'ясистішим. Можливо, навіть коротшим, бо ніж великий і хочеться трошки пузатішого хвату. Також вістря здається трохи тендітним, можливо, це просто моя параноя, бо все тримає, але хочеться жирнішого вістря на аутдор. Так, це, звісно, суб'єктивно, але я ділюсь цим щиро. Як вердикт, це справді класний польовий кухонник, можливо, трохи нішевий, але дуже кайфовий у використанні. Гарно виглядає, непогано лежить у руці, ріже як треба і навіть тішить око. Саме тому він заслужено потрапляє у мій гострий аутдорний топ. Останній вінер у цьому гострому топі доволі неочікуваний інструмент, і це в нас набір або мультитул для грилю Roxon S шістсот два. Можливо, звучить трохи по-скуфськи, але, блін, ну це реально дуже зручна штука. Його ціна п'ятсот гривень, і за це ми отримуємо розкладну вилку і лопатку. І їх можна використовувати окремо або об'єднати в такі от щипці. І це прям геймченджер, бо мариноване м'ясо викладати ножем чи руками на природі, ну таке собі задоволення. А тут усе цивільно, компактно і, головне, бюджетно. До речі, тут є навіть відкривашка для пляшок. І найголовніше це те, що ці щипці реально тримають. Ось дивіться, навіть ось таку дровиняку піднімають без проблем. Також тут є чохол, ну ось така от шкарпеточка. І чесно, як на мене, то вона доволі безглузда, адже входить туди усе з величезним трудом. Хотілося б мати якийсь пластиковий чохол, наприклад, як у Silky, щоб його легко було помити. Але за таку ціну, мабуть, я забагато хочу. До речі, є ще втричі дорожча версія з ножем і навіть штопором, але ніж точно не переплюне мій опінель чи розмарин. А штопор, ну, в мене вже є він у Віксі. Тож бюджетна версія за п'ятсот гривень, як на мене, ідеальне бюджетне доповнення до нашого гострого аутдорного топу. Якщо вам зайшли гострі речі, то у наступному відео покажу вже свій топ гаджетів для аутдору.
Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Думаю, там теж буде чим вас здивувати. Такий от вийшов наш гострий аутдорний топ. Напишіть пліз в коментарях, що б ви ще додали у цю гостру підбірку. Можливо, саме ваша порада потрапить у наступне відео. І дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.